Слава Богу, брати і сестри, за цю можливість чудову, яку ми маємо, що ми можемо бути в домі Господньому. І знаєте, я дійсно вірю в те, що нам приємно бути в домі Божому. Нам приємно мати це спілкування і слухати Слово Боже. І на початок нашого служіння я хотів би прочитати два тексти Слова Господнього. Це буде 1, 18 розділ Євангелія від Луки, і прочитати перший і сьомий вірші цього ж розділу. Читаємо. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не западати духом. І сьомий вірш того самого розділу. А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? До цього місця. Знаєте, читаючи Священне Писання, ми бачимо дуже багато хороших місць Слова Господнього, дуже цікавих місць, які, знаєте, в деякій мірі в де в чому нас навчають. І знаєте, кожне слово, воно є цінне для нас. І знаєте, навіть ця історія Слова Господнього, яку розказав Ісус Христос, цю притчу, вона є дуже цінна для нас, християн. Чому? Тому що, знаєте, ця історія показує на те, якими ми в своєму житті ми повинні бути. Якими ми сьогодні повинні бути твердими, якими ми сьогодні повинні бути рішучими, якими ми повинні бути наполегливими. Знаєте, Ісус Христос, Він розказує цю притчу, Він розказує про одну жінку, яка ходила до несправедливого судді. І вона ходила до нього, щоб він взяв в оборону, але він не хотів. Але вона не занепадала духом, і вона кожен раз ходила, стукала, стукала, і ми бачимо результат. І Христос, знаєте, Він, коли розказував ту притчу, Він говорив дуже хороші слова, каже, що треба завжди молитися і не занепадати духом. І далі він говорить, а чи Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Якраз ці місця Слова Господнього, вони показують, які ми повинні бути. Які ми в своєму житті повинні бути наполегливими, які ми в своєму житті повинні бути, щоб не занепадати духом. І дійсно, сьогодні Слово Господнє нас навчає, що ми такими повинні бути, якщо ми хочемо бути в Царстві Господньому. Тому що це є дуже важливі риси християн. Знаєте, чому дуже важливі? Тому що, знаєте, сьогодні ми дуже багато можемо чути, багато можемо бачити різних перешкод в своєму житті. І знаєте, інколи буває нам важко. Інколи буває важко, інколи ми можемо падати духом, але чи цьому нас вчить Слово Господнє?
Знаєте, сьогодні, щоб ми більш так добре пороздумували, я хотів би вашу увагу звернути до двох місць Слова Господнього. І перше місце – це Євангеліє від Матвія, 15 розділ. Ісус Христос там розказав дуже таку хорошу історію, слово, ну не розказав, але така була якби зустріч Ісуса Христа з однією жінкою, з хананеянкою. Коли ми читаємо Слово Господнє, це 15 розділ Євангелія від Матвія, я прочитаю з 22 тексту такі слова. Прочитаю цю історію. І ось жінка одна хананеянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів. Демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не сказав ні слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та й казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлова». А вони, підійшовши, уклонились йому та й сказали: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Знаєте, я думаю, ми дуже добре знаємо цю історію Слова Господнього. Ця історія, яка трапилася з цією жінкою. І знаєте, дійсно, ця історія, вона багато де в чому нас навчає. По-перше, знаєте, коли ми дивимося, то ми бачимо, що ця жінка, вона хананеянка була. Коли ми читаємо Євангеліє від Марка, Марко описує і каже, що вона була грекинею. І знаєте, коли читати Слово Господнє і подивитися на цю історію, то в цієї жінки була дуже така складна життєва ситуація. Чому складна? Тому що в її дочки була важка хвороба. І ми, читаючи Слово Господнє, ми бачимо, що Слово Боже каже, і вона казала, що демон тяжко дочку мою мучить. Це була проблема. Це була проблема в житті цієї жінки. І знаєте, коли ми дивимося навіть на своє життя, коли в нас є проблема, ми стараємося її вирішувати, чи не так? Якщо є в наших дітей якісь хвороби, ми стараємося шукати лікарів. Тобто ми стараємося різними своїми способами, ми починаємо шукати якесь зцілення, якусь допомогу для своєї дитини.
Ця жінка в своєму житті, вона шукала допомоги, тому що вона хотіла, щоб в неї дочка була здоровою. Але що цікаво те, що вона не занепадала духом. Вона боролася за життя своєї дочки. Вона боролася за зцілення своєї дочки. І знаєте, коли ми читаємо слово це місце Священного Писання, то ми бачимо, що вона хоч хананеянка була, але вона приходить до Ісуса Христа. І ми бачимо те, як вона звертається. І вона каже: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів». Господи, змилуйся надо мною, сину Давидів. Коли ми читаємо Слово Господнє, коли ми беремо Євангеліє, то ми бачимо те, навіть коли Ісус Христос збирав своїх учнів, учні як казали на Ісуса Христа? Вони казали «вчитель». Ми пам'ятаємо, коли ми читаємо 5 розділ Євангелія від Луки, коли Ісус Христос до них підходить на березі річки, бо вони припливають, і вони нічого не зробили. Що Христос каже? Попливіть по праву сторону, закиньте. І що Петро каже? Учителю, ми всю ніч працювали. Учителю. Ми бачимо, де самі учні, вони говорили до нього учителю, наставнику. Але знаєте, коли ми читаємо це місце Священного Писання, жінка хананеянка, грекиня, вона не була з ізраїльського дому, вона не була з ізраїльського народу. Але вона приходить і говорить такі слова: «Господи, сину Давидів». Знаєте, коли я роздумав над цим місцем Священного Писання, я для себе зробив один такий, знаєте, висновок. А висновок в тому, що ця жінка, вона шукала порятунку. Вона зверталася до різних лікарів, можливо, там до різних там людей зверталася, але допомоги не було. І вона вирішила йти до Ісуса Христа. Чому? Тому що, знаєте, коли я роздумав над цим місцем, то я все-таки думаю те, що вона чула про Ісуса Христа. Вона чула про те, що робить Ісус Христос, вона чула про ці великі чудеса, які робив Ісус Христос. Вона почула про ці зцілення, які робив Ісус Христос. І вона в своєму розумі, в своєму серці, вона зрозуміла, що таких чудес зробити ніхто не може. Таких чудес ніхто зробити не може, якщо це не Господь. І вона зробила для себе такий висновок, що це є Господь, і вона мала тверду віру в своєму серці.
І вона не просто мала таку тверду віру в своєму серці, але вона підходить до Ісуса Христа, і вона говорить такі слова: «Демон тяжко дочку мою мучить, Господи, змилуйся». І знаєте, коли ми читаємо далі Слово Господнє, то ми бачимо те, що Ісус Христос іде, але Він не звертає уваги. Він не звертає уваги на цю жінку, але вона йде за ним. І ми бачимо те, що навіть учні говорять до Ісуса Христа: відпусти її, бо кричить услід за нами. Тобто вона не тільки йшла за Ісусом Христом, а вона, можливо, зі слізьми, з благанням. Але вона благала Ісуса Христа. Змилуйся над моєю дочкою. Вона розуміла те, що тільки в цю мить вона може отримати зцілення для своєї дочки. Ми тільки в тому можемо побачити, яку вона мала віру, ця жінка, коли вона йшла за Ісусом Христом. І коли ми читаємо далі, ми бачимо те, що Ісус Христос мовчав, учні говорять, але Ісус Христос потім далі Він говорить такі слова. Коли ми читаємо 26 вірш, а Він відповів і сказав: не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Знаєте, Ісус Христос, Він сказав такі слова. І знаєте, з однієї сторони, воно дійсно тако, коли подивитися, вони були образливі слова. Чому? Тому що Він її порівняв до щеняти. Знаєте, сьогодні дуже часто можуть говорити щось на нас, щось сказати, нам недобре і чи нам не образливо. Дуже часто буває так, щоб нам образливо, все, ми це кинемо, ми все цього робити не будемо, ми далі підемо, чи для чого це нам потрібно. Тобто можуть бути в нас різні обставини, ну ми є люди, можливо, я не знаю, можливо, в нас щось таке і траплялося, але на нашому серці, знаєте, це буде важко. І знаєте, я коли читав це місце Священного Писання, коли не раз таке перечитуєш, я думаю, наскільки важко було цій жінці почути такі слова від того, на кого вона мала надію. На кого вона мала надію, що він зцілить її дочку. А він її порівняє до щеняти. Але знаєте, вона не впала духом. Вона не впала духом, але після такого порівняння вона все ж таки, маючи таку тверду віру, і вона каже: так, Господи, але і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів.
Так, Господи, але й щенята їдять ті кришки. Знаєте, коли Ісус Христос подивився на цю жінку, подивився на її благання, Він їй просто сказав: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. І тієї години дочка її видужала. Ви знаєте, коли ми читаємо це місце, цю історію, то, знаєте, дійсно це є дуже великий приклад для нас. І це приклад якраз є в тому, щоб ми не втрачали віри, щоб ми старалися молитися до Бога, щоб ми в своєму житті проявляли цю наполегливість. І коли ми будемо стремитися, Бог завжди буде давати відповідь. Коли ми читаємо 54-й псалом, 54-й псалом і 17, 18 вірші, Давид говорить такі слова. «Я кличу до Бога, і Господь урятує мене. Увечері, вранці і опівдні я скаржусь і зітхаю, і Він вислухає мого голосу». Ми бачимо, де псалмопівець Давид, він говорить такі слова, що я кличу до Бога, і Господь урятує мене. Ми бачимо в цих словах Давида, вона є певна така твердість. Він не говорить, що може Господь мене урятує. Але він твердою вірою каже, Господь урятує мене. Я ввечері, вранці, в півдні я скаржусь і зітхаю, і він вислухає голос мій. Господь чує, Господь бачить, і Господь буде відповідати і допомагати в житті нашому. Коли ми читаємо ще одне місце священного Писання, ще один такий 93-й псалом, 93-й псалом, коли ми читаємо, псалмопівець говорить в 9 вірші такі слова. «Хіба той, що ухо щепив, чи він не почує? Хіба той, що око створив, чи він не побачить?» Брати і сестри, сьогодні ми є твориво Господнє. Бог створив сьогодні кожного з нас. Сьогодні Бог створив нам і вуха, і очі, ми можемо бачити, ми можемо чути. Але ми читаємо Слово Господнє, що Господь створив нас по образу своєму. Господь також має вуха, Він чує наші молитви. І ми читаємо, пророк Ісая говорить, що Господь навіть приклоняє вухо для того, щоб чути наші молитви. Господь приклоняє вухо для того, щоб чути і бачити те, що ми благаємо, те, що ми хочемо. І Він буде допомагати нам. Ще одне місце, ще одна історія, на яку також я хотів би небагато звернути вашої уваги. Це книга Буття, 32 розділ.
Книга Буття, 32 розділ із 25 вірша прочитати за Якова. І зостався Яків сам, і боровся з ним якийсь муж. Це 32 розділ з 25 тексту. І боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря. І він побачив, що не подужав його, і доторкнувся до суглобу стегна його, і звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним. І промовив: «Пусти мене, бо зійшла досвітня зоря». А той відказав: «Не пущу тебе, коли не поблагословиш мене». І промовив до нього: «Як твоє імення?» Той відказав: «Яків». І сказав: «Не Яків буде називатися вже імення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав». Знаєте, це невеличка історія Слова Господня, але вона також дечому нас навчає. Чому? Тому що, знаєте, коли ми подивимося на Якова, як Слово Господнє каже, Яків боровся з Богом. Чи він міг перемогти Бога? Ми розуміємо, що Бога перемогти – це неможливо. Але коли ми читаємо це місце Священного Писання, то ми бачимо, що Яків боровся. І він розумів, що сильніший його опонент. Але він боровся і прикладав зусилля. І ми дійсно бачимо те, що коли настає ранок, то Яків визнає у цьому посланці тому, хто вищий за будь-яку людину. І ми бачимо те, що після цієї розмови Яків просить благословення. Чому? Тому що він йшов на зустріч своєму братові Ісаву. Знаєте, коли ми читаємо історію про Якова і Ісава, то ми знаємо, як вони розійшлися. І ми бачимо, знаємо те, що Ісав свого часу хотів вбити Якова. І Яків, він йшов до свого брата Ісава, і він просить благословіння. Чому? Тому що він розумів, що він може піти, може втратити своїх дітей, дружину, своє це майно, яке він мав, що він може втратити все. І тому ми бачимо те, що він попросив благословіння. І ми бачимо, що коли читаємо далі Слово Господнє, то ми бачимо, що навіть Господь сказав, яке твоє ім'я, той каже Яків, тепер каже, не Яків будеш, а Ізраїль. Чому? Тому що ти боровся з самим Богом. І ми бачимо те, що Бог благословляє його. І знаєте, коли ми читаємо ці дві історії, що за цю хананеянку, що за цього Якова, то ми бачимо, що там є одна спільність. Коли ми читаємо, то ми бачимо, що Яків казав, не відпущу, поки не благословиш мене. Ми бачимо, що хананеянка, вона не відходила, поки не отримала того, що вона хотіла.
Вона йшла за Ісусом Христом, і вона і плакала, але вона просила. І це дійсно, знаєте, ці історії показують, наскільки ми в своєму житті ми повинні бути тверді в своїй вірі, наскільки ми повинні бути рішучими, яким ми повинні бути наполегливими в своєму житті, щоб дійти до нашої цілі, щоб отримати те, що ми хочемо, що ми бажаємо. Що ми сьогодні бажаємо? Наше бажання бути в Царстві Господньому. Наше бажання сьогодні там прославляти нашого Господа. То чи ми в своєму житті ми не повинні проявляти твердість в своєму житті? Чи ми не повинні проявляти рішучість, наполегливість? Ми це повинні проявляти в своєму житті. Знаєте, коли ми читаємо місце Священного Писання, коли ми читаємо книгу Нового Заповіту, коли ми читаємо за апостола Павла, я не буду зачитувати весь цей текст, але я думаю, що ми його дуже добре знаємо. Друге післання святого апостола Павла до Коринтян, 11 розділ. І коли ми читаємо з 24 вірша, апостол Павло, пишучи до Коринтян, він описує ці події, які траплялися з ним в його житті. Ми знаємо те, що апостол Павло, він йшов, він трудився для слави Божої. Ми бачимо, знаємо, скільки він церков заснував. Ми бачимо його труд, і це слово Господнє показує. Ми бачимо, скільки він листів написав до різних церков. Але чи було йому так легко в своїх мандрівках, в своїх подорожах? Ми дуже часто, знаєте, в своєму житті ми думаємо те, що коли ми сьогодні отримуємо благословіння від Господа, то в нас життя буде гладеньке, в нас життя буде таке добре. Бог нас буде благословляти, у нас не буде ніяких перешкод. Але знаєте, коли ми читаємо за апостола Павла, до нього було дуже багато перешкод. І якраз в другому післанні до Коринтян, 11 розділ, з 24 вірша, він ці всі перешкоди якраз він і перечисляє. Скільки він євреїв получив ударів, як він в в'язниці був. Ми читаємо, як його побили каміннями. Коли його вивели за місто, його побили каміннями і вже думали, що він помер. І вони пішли, коли учні прийшли, коли прийшли апостоли, його друзі, він встав і він пішов далі. Куди пішов? Пішов трудитися. Трудитися для слави Божої. І більше того, коли ми читаємо 28-й вірш цього розділу другого послання до Коринтян, апостол Павло каже, окрім зовнішнього, налягають на мене деякі повинності і журба про всі церкви. Ми бачимо це, якщо окрім зовнішнього налягають на мене і повинності, і журба про всі церкви. Зовнішні – це ці перешкоди, а журба і по церквах, тому що і в церквах були різні проблеми. І різні проблеми потрібно було вирішувати.
Але ми бачимо те, що він дійсно, він в своєму житті він не падав духом, він стремився догодити Богові. Він каже, я все рахую за сміття, для того, щоб більше пізнати Господа Ісуса Христа. Для того, щоб більше пізнати. Коли читаємо післання святого цього самого апостола Павла до римлян, коли ми читаємо 8 розділ і 28 вірш, апостол Павло каже: «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро». І знаємо. І Павло був впевнений в тому. І коли читаємо далі, вже читаємо з 36-го вірша, навіть можемо з 33-го прочитати, де апостол Павло далі каже такі слова: «Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Хто ж такий, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, на той воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умерщвляють, нас вважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити мене від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим». Ми бачимо ці слова, які говорить апостол Павло, і він каже, що нас може відлучити від любові Господньої? Чи нас може відлучити якісь труднощі, якісь перешкоди в нашому житті? Ніщо. Ніщо не може відлучити від любові Господньої. Тому дійсно сьогодні в своєму житті ми повинні стремитися до своєї цілі. Господь показав нам цю ціль. Господь показав небо. Господь показав новий Єрусалим. І Він бажає, щоб ми там були. Він бажає, щоб ми там прославляли нашого Господа Ісуса Христа. І коли ми читаємо апостол Павло в першому посланні до Коринтян, 11 розділі, в першому вірші, він говорить такі слова: «Будьте наслідувачами мене, як і я Христа». Будьте наслідувачами. Тому допоміг би нам Господь, що ми дійсно в своєму житті ми брали приклади з цих уроків. А це уроки Господні для нас, тому що недаремно вони записані в Слові Господньому. А вони записані для нас, для нашого наставлення і для нашого збудування. Тому хай Господь благословить кожного з нас, хай укріплить нас своїм Духом Святим. А в даний момент ми склонимося на наші коліна, помолимося і подякуємо нашому Господеві. Амінь.